У нас ранок, ми оце повставали, зараз каву поп'ємо, збадьоримося і в дорогу. Все, вже треба їхати, всі по домам роз'їжджаються. Класно було, всі зібралися, побачилися. Сьогодні так сонячно, день такий хороший. Хорошенько. Хочу підійти до черешень. Я ще як тільки приїхала додому, що вони так не цвіли гарно. А це буквально за пару днів так розцвіли. Покажу черешні. Даже не віриться, що я вдома була тиждень. Ці дні пролетіли мені просто дуже швидко. Бджоли. Та бджоли біля черешень чути. Ой, яка гарненька черешенька. Ранок півні співають. Гарні, гарні такі красуні черешні. Ще тільки ранок, а як сонце світить. Ой. А ця гарно цвіте. Буде в нас урожай, будемо їсти черешеньки. Приїдемо і будемо їсти черешеньки. Все, надіюся, скоро знов приїду додому. <laughs>